Мабуть, важко зараз знайти дитину чи навіть дорослу людину, якій би не подобалися мальовані тематичні історії, комікси. Як же створити комікс? Вчителька пояснила мені, а я поясню вам. Отже, спочатку треба придумати сюжет коміксу. Якщо за основу ви берете не свою ідею, а якусь книгу чи, скажімо, мультфільм, не забувайте обов'язково вказати автора оригінального твору. Це називається академічна доброчесність. Ви ж чесна людина, а не шахрай. Якщо ж ідея тільки ваша, це круто. Коли ідея сформувалася, необхідно створити набір зображень за сюжетом коміксу. Це можуть бути ваші відскановані малюнки, оцифровані фотографії, скріншоти екрану тощо. Тепер вже можна переходити до безпосереднього створення коміксу. Його можна створити в різних програмах, наприклад, Canva чи звичайний Word. Мені зручно працювати у програмі PowerPoint. На слайд я додаю зображення у правильній послідовності. На ці зображення накладаю розмовні бульби, написи тощо. Це треба робити ретельно, без помилок, постійно перевіряючи себе. Бажано обрати один тип шрифта, який легко читається. Адже ви хочете, щоб ваш комікс сподобався читачам і був їм зрозумілим.
Зате коли на останній слайд буде додано останнє зображення і напис, ви станете гордим автором коміксу власного виробництва.